Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми в Лавіні на шопінгу.
І так, зараз підемо в Sinsay, подивимося, що тут є нового. Дивіться, яке пальтішко класне в рожевому кольорі. Це нова колекція. На дотик воно приємне, тут кишеньки є, поясок ось такий, він зав'язується, виходить, да. Пуговички. І коштує він 1500. Дуже класний. Ось він, до речі, на манекені як виглядає, а я ще бачу блакитний. Ось такий. Також гарний, але тут немає пояска, начебто як, да? Немає. І коштує 1200 гривень. Мені навіть блакитний якось більше подобається, мабуть. Спіднички ось такі довгі за 600 гривень. Топіки 219. Так, ось ось спідничка ще. Якоїсь такої собі якості, мені здається. 600 гривень. Тут такі вже, знаєте, весняні кольори. 459, сорочка ось така рожева, наприклад. Дивіться, які джинси класні, з бантиками. Клас. У мене є такі, але з сердечками. 699. От, схожі, да? Що отак вибілено якісь там штучки. Ну, знову ж таки, в мене це сердечко. 1000 гривень, ось така краса, дивіться. Рожевеньке. Воно таке трошки укорочене, як ви бачите, кишеньки, без пояска, без нічого, такий як піджачок іде. Так, поміряла. Розмір XS. Зараз застігнемось. Не знаю, думаю, ось так нормально. Кишені тут не справжні. Як вам? Так, наступне це ось таке рожеве. Воно, як ви бачите, трошки таке коротке. Так, застігнемося також. Тут такі пуговички. Отак воно застягується. Так, тут кишеньки вже справжні. Угу. Отак. Це розмір XS на мені знову. Є ще за 1000, по факту, ну, схоже на те, що я тільки що приміряла, але в такому тілесному відтінку. Тут, до речі, багато курточок зараз по знижках. Ось, наприклад, чорненьке пальто таке. Ще є таке за 519. Ну, коротше, знижки вже почались. Таке гірчичне пальто з пояском, де воно, яке зав'язується.
600 гривень. 600 гривень знову чорне вже пальто, і воно також зав'язується, так, зав'язується на поясок. Різні такі кофтиночки приталені є за 219 гривень. Давайте суконьки подивимося. Ось, наприклад, така з довгою спідницею. Рукав 3 четверті виходить. 340 гривень. Леопард такий 260. А тут ще, бачите, такі зав'язочки йдуть на грудях. Рукавчик довгий, тут резиночка на зап'ясті буде. З коротким рукавчиком сукня 289. Тут у нас уже з довгим рукавчиком і білою такою окантовочкою 460. Прямого крою з довгою спідницею. Спорт стайл тут є. Можна ось такі костюмчики підібрати собі. Так, штанці за 219 гривень, ось ці сині. Сумочка у вигляді серденька ось такого. 289 гривень. Світшотик в смужку 340. 460 юбочка, шортики. Обожнюю такий стиль юбок. Тут ще ось така якась закріпочка є. Елементик декору. 219 гривень. Ось такий топік на одне плече з довгим рукавом. 340, без знижки, з паєтками отакими. 189 леопард, малька така. Трошки сорочок, 220 з пташечками. Чи що це? А, це не пташечки, це парасолі. Не помітила. Блістяшки 169 гривень. Таке чорненьке. Є ще золоте 169 теж. 400 гривень ось ця сукня, яка ще влітку продавалася. Ось вона. Я здивована, що вона ще досі є. 270 сарафанчик в крапинку ось таку. А я ще такий вже не з якби капрону, можна так сказати, бо це, бачите, така тканина, а тут саме цупка. 159 гривень. Дивіться, як багато тут перчаток різних, рукавичок. От, наприклад, отакі 149 гривень. Ой, вони такі м'ягенькі ось тут, на цій стороні. Приємні на дотик такі. Піджачок 519 гривень. Такий. Мені подобаються отакі укорочені. 700 гривень. Бачите, на одній пуговиці він. Така гарна курточка за 800 гривень. Приємна на дотик. Тут кишеньки є ще по боках.
І приємний дуже колір. Кофтинка ось така 459 гривень. Є піджачок за 800. Спідничка 660. Така довга. Є ще ось така курточка за 800 гривень. Ну, яка вона на дотик? А, до речі, м'яка, приємна. Світерок за 289 гривень з серденьком та в смужку ось таку чорно-білу. Штанці 600 гривень в сірому кольорі, прямого крою. І так, зараз піднімемось наверх, подивимося, що є і наверху. Наверху у нас загалом піжами і все для дому. Оця піжамка прикольна, з вишеньками такими чері. 800 гривень. Штанці, і дуже вона така легенька. А дивіться, які капці ще є. 269, 219. Так, ну тут такі. Футболка та шортики. Чи це... Ні, це шортики, я схожа як спідниця. 600. Hello Kitty. Є ще навіть різдвяні досі. 459 сорочка нічна. Штанці, футбол, кофтинка, точніше, з довгим рукавом. 700 гривень. Спускаємось вниз, тому що там, ну, нічого такого цікавого і нового немає. Так, знову повертаємось до світерків, до всього цього 169 гривень. Тачає, ну давайте подтачаємо. Ну, не то, що я ожидала, але також м'ягеньке, приємне, 219. В такому персиковому кольорі. Так, чорні кофтинки ще є. Тут цінника немає. Де цінники? 269. 619 гривень. Таке пальтішко чорне з пуговичками золотими. Поясок тут, як завжди, зав'язується просто. От. І ще таке. Вже така весна, знаєте, йде. Пуговки тут чорні. Цінник тут обірваний. 619. І ще такий варіант 519 гривень, синє з золотими пуговичками. Джинсики глянемо, оскільки вони тут. 339 гривень, із такого гірчичному кольорі якомусь, ну такому більш тілесно, гірчичному якомусь такому. Чорні є. Ці, наприклад, 349. Джинсові курточки. 389 гривень, вони на кнопочках ось таких. Так, ця 389. Ця більш така товстіша, мені здається, ніж попередня. 389 худі. Яке взуття? 399 гривень. Типу конверси.
Дуже така велика підошва, як мій мізинець, мабуть. Шарфики тут є ще досі, але їх менше якось стало. Ну, от, наприклад, давайте глянемо, скільки це коштує. 219 гривень. Той леопардовий 339. Тут ще більше я рукавичок знайшла. Це я вам так загальним планом покажу. Як ви бачите, ці от помаранчеві стікери, це все зараз по знижкам. І причому таким конкретним, я дивлюсь, 49 гривень. Майже шара. Знову шапочки, шарфики, оці ось всі справи. Також загальний план просто. Давайте вам ще футболочки покажу, які тут є. От звичайна біла, 119 гривень, да? От оця от з панкейком, кексиком, скільки вона коштує? 159 також. Так. Ну, тут такі звичайненькі, нічим не примітні футболочки. Хіба що така з вишивкою бісером. 139 гривень така коштує. Типу як шкіра. 400 гривень штанці такі. Велосипедки ще є різні. В різних кольорах. От, наприклад, такі от чорненькі 149. Тілесного кольору також 149. 289. Сукня чорна ось така. Тут у неї йдуть складочки, там де талія починається. Так, ну і зараз будемо приміряти це все, те, що я обрала. І так, перший образ — це у нас ось така кофтинка на одне плече з довгим рукавчиком та штанці. Прямо ось такого крою з пояском таким. Так це все виглядає. Ця кофтинка, до речі, зараз по знижці, бо це новорічна колекція. От. Розмір XS, це також XS у мене на мені. Та кофтинка, яку я приміряла, на ній цінника, на жаль, немає, тому я потім ось тут напишу, скільки вона коштувала. А зараз нова кофтинка, така з коротким рукавчиком, тут сіточка така, як фонарики, ліхтарики. От, чорна. Мені якось вона не дуже подобається насправді. Якось оцей от прямий крій мені не подобається. 279, розмір XS. І далі новинка, світер ось такий в смужку, біло-рожевий. Тут такий виріз збоку йде. Ззаду, ну, звичайний світер, як світер, так. До речі, світер, штани і ця кофтинка — це нова колекція. Я не знаю, як її можна назвати, але нова, січнева. <laughs> Ось.
Так що якось так. Світер, він приємний до тіла. Цей не колиться, нічого такого, нормально. Цей светр розмір XS 459 гривень. Так, ну і зараз ще трошки про штанці. Ось тут, як ви бачите, ось такий поясок. Застягується воно на таку закріпочку і на застіжку саму. Штанці коштують 659 гривень. Так, ну це все, що я сьогодні <laughs> приміряла. Найбільше все-таки мені сподобались штанці ось такі. Свитерок також гарний. Кофтинка не зайшла мені. І ота кофтинка на одне плече також така собі. До речі, тут така от весняна атмосферка, тюльпанчики, всі діла. Скільки коштують тюльпанчики? 269 гривень, вазочки, такі сукулентики, 169 гривень. Чашечки 119. Прикольно. Зараз підемо в Reserved, подивимося, що тут. Я дуже давно тут не була насправді і доволі рідко сюди заходжу. Так, уже бачу якусь таку цікаву сукню, 899 гривень з бантиками на грудях. Тут також є ще якісь з паєтками. А ну зараз глянемо, дивіться. Прямого крою. А ціна. Зараз подивимося одним словом, бо тут її немає. На замочку позаду вона йде. 799 гривень. Я вже бачу щось вирви ока. 560 гривень. Так, рожева сукня, ой, зацепилась. Так, отже, короткий рукавчик, довга спідничка. І позаду на зав'язках. 800 гривень, чорна з пояском ось таким гірчичним, да? Ну, така, ця прикольна, мені подобається. Знаєте, оце от як з штор якихось люстр, оцих от 899 гривень. А що сюди поміститься, я вибачаюсь. Сюди поміститься мій хомячок, разве що. Піджачок, 1000 гривень. Такий синій. Тканина якась не дуже приємна. 600 гривень з коротким рукавчиком. Сяє так. І, до речі, пошив в неї прикольний якось, бачите, отак він йде. По фігурі має йти. Оця прикольна сорочка. 700 гривень, така ажурна, да? На гудзичках вона йде схована. Під якийсь топік буде класно. 1000 гривень сорочка з бантиками. Такі тут приклеєні вони. 1000 гривень. Джинсовочка. Також з такими от бльостками. 800 гривень. Леопардова сукня з пояском. Який він тут цей поясок? Ось такий золотий. Піджак леопард. 800 гривень. 700 гривень.
Червоний піджак. 400 гривень. Така сукня. Мені вона чомусь подобається. Але я розумію, що вона буде негарно сидіти, тому що вона йде як якийсь трикутник. М'ятне пальто 1000 гривень коштує по знижці. Камера не передає його кольору, але воно дійсно гарне. 1400 пальто чорне з таким пояском. Така от накидочка тут є. Скільки вона коштує? 1200 гривень, леопардова. М'яка на дотик. Є ще шарфик леопардовий, до речі. 800 гривень. 3000 пальто в блакитному кольорі і квадратик такий на пуговичках. А є ще рожеве за 4000 вже. Але якось блакитне, мені здається, красивіше. Ну і за 3000 ось таке пальто гірчичного кольору. З зав'язкою, пояском таким на талії. А є ще сірі за 1000 гривень, тут без пояска йде. І є ще такий варіант, більш світліший, як я розумію, також 1000 коштує.
Ну і це все на сьогодні. Дякую за перегляд цього відео. Бувайте та до наступних зустрічей!